Бажаю здоров'я, глядачі та підписники мого каналу. З вами, з вами я, Дмитро Соловей. І сьогодні поговоримо на таку тему, як живлення полуниці. Хочу розставити всі крапки над «і», бо дуже багато питань в коментарях, дуже таких багато питань, скільки грам добрива на десять літрів води і, і, і так далі. Отже, дивіться, найперше розповім, якщо у вас полуниця ось так росте, як в нас, під плівкою, з капельним зрошенням, наприклад, і ви хочете вносити добрива через капельне зрошення, тоді ви використовуєте водорозчинні добрива. Я використовую від фірми Яра, є також інші багато фірм. Використовуйте які хоч. Головне, вони повинні бути для фертигації, тобто водорозчинні, які не забивають нашу капельку, тому що, ой, скажімо так, от, наприклад, та сама аміачна селітра, ми її внести через капельку, ну, скажімо так, майже неможливо, тому що вона буде забивати капельку. Так само той, наприклад, якщо брати навіть не нітроамофоску, а комплекс, бо в нітроамофосці є хлор, то комплекс буде забивати капельку. Да, він дешевший, в ньому ніби так само є все, але там є осад і буде страждати наша капля. Тому ми використовуємо кристалони. Цього року використав перше фосфорне добриво, йду по схемі, скажімо так, живлення від фірми Яра. Представник фірми Яра дуже сильно наголошувала, що їхнє фосфорне добриво, воно для низьких температур підходить. Дуже формула тринадцять сорок тринадцять гарно підходить для низьких температур. Одразу скажу, скажімо так, дехто питався, чи можна десять п'ятдесят чотири десять вносити в корінь. Скажу одразу, це добриво, ну, скоріше, це Валагро. І воно, або мастера, воно предназначено більше для живлення по листу. Є добрива, які підходять для живлення по листу, є такі, які під корінь. Їх не потрібно плутати або заміняти одне другим. І одне чи друге живлення, ну, листове живлення ніколи не замінить кореневих підкормок. Так, далі. Наступне буде підживлення. От сьогодні, в принципі, цілий день не підживляли і не, не, не знімав відео, бо був сильний вітер. Сьогодні будемо проходити зараз кальцієвою селітрою. Ось так вже виглядають наші рослинки під плівкою, під агроволокном трішечки менші. Але нічого. От вже потрібно давати кальцієву селітру. А, Чого йду так? Ну, цього року вирішив спробувати фосфор, потім кальцій. Що фосфор, що кальцій гарно впливають на розвиток кореневої системи. Кальцій – це строїтельний матеріал, і кальцієва селітра вона не лише для листя, а, скажімо так, корінь також від неї росте. Фосфор, всі кажуть, що фосфор – це добриво для кореневої, для розвитку кореневої системи, це не лише розвиток кореневої системи. Фосфор – це як енергія, це така батарейка, він стимулює рослину. Це не лише для розвитку кореневої. І тому його дають на початку вегетації, щоб гарно простимулювати наші рослинки. Далі буду йти по, по черзі а, голубий кристалон і червоний. Під час видвигання квітконосів також дати потрібно ще тринадцять сорок тринадцять фосфорного. Для чого? Для того, щоб рослина мала ту саму енергію для видвигання квітконосів, так? Щоб мала, щоб заклала краще плодову, ну не плодову, а квітконоси, щоб краще були квітконоси, щоб вони були потужніші, щоб вони були, ну, краще процвіли. От. Ну і далі голубий і червоний, все по черзі. Фірма Яра рекомендує п'ятнадцять кілограмів на гектар за одну підкормку, чи не за одну, на тиждень там, здається. Ну, якщо підкормка раз в тиждень, то буде на тиждень і за одну підкормку. Це сто п'ятдесят грам на одну сотку. Скільки це буде на десять літрів води, дзвоніть до Яри, питайтесь, <laughs> я не знаю, там таких розрахунків немає. Далі. Це на рахунок того живлення, якщо у вас замульчовано плівкою або агроволокном. Якщо ж у вас, скажімо так, посаджено, ну, наприклад, от так, як тут у мене, тут ще не зачищено, ще сюди руки не дійшли. Ось так, на соломі от у нас є два рядки, посаджено на соломі, тут у нас і ганжонтнея, там Азія, потрібно зачищати. Отже, якщо у вас посаджено ось так, да, скажімо так, найкраще і найдешевше, і найкраще це підживляти її настоями курака, настоями бур'янів всяких, особливо кропива дуже гарно дає результат. Настояли курак, набрали відро, залили водою, без всяких формул, без, там, без пропорцій, без нічого. Набрали в відро, залили водою, воно перебродило.
Потім оцю броділку розкалапуцили. Взяли, берете не літру, берете пів літру тої, того забродившого курака на десять літрів води і йдете, поливаєте. Бажано, щоб на листя не попадало. Чому курак, чому не коров'як? В коров'яку в основ-, в коров'яку в основному там більше йде, скажімо так, цих азоту. А в кураку також присутні в рівній кількості, більш-менш така рівна формула азоту, фосфору і калію також присутні. І це дуже хорошо для полуниці. Так само є фосфор, так само є азот, так само є калій. Поливаєте, проходите там раз в тиждень чи раз в дві неділі до цвітіння. Потім ви припиняєте тим кураком підживляти. Можете настояти потім попілу підживити, але знову ж таки потрібно знати, яка у вас земля, чи вона лужна, чи вона кисла. Розумієте, тут дуже багато факторів, дуже багато нюансів. Але просто до, до цвітіння, до наливу ягоди підживляєте кураком чи настоями бур'янів і, в принципі, більше нічого вам і не потрібно. Можете лише внести там, якщо маєте бажання, можете в розсипні добриво внести мінеральний, там ту саму селітру чи Яра Міла комплекс. Нітрамофоску не раджу, там є хлор, він ну, негативно впливає. Взагалі всі ягідні не люблять хлор. От. Можна внести також калій-магнезію, калій і магній. Так само можна вносити і поливати, бажано було б поляти боже, магнезія, сульфат магнію. Там, здається, чи п'ятнадцять, чи двадцять грам на десять літрів води розводиться воно, і так само можна ним поливати. Скажімо так, усі дозування, в принципі, пишуться на упаковці. Якщо немає упаковки, не задавайте питання в, в коментарях, скільки грам на десять літрів води. Та зайдіть в Google, подивіться, зараз інформації повно, зараз з цим питань немає. Ні нітрамофоска, норми внесення. Все, вам викидає, вам викидає середню арифметичну норму внесення. Можете її вносити так, як написано, можете вносити, ну, я вважаю, що трошки ніби потрібно краще трішки менше внести. То, що аналіз ґрунту ніхто не робить, аналіз води ніхто не робить, і сказати точно, скільки вам потрібно тих добрив, ніхто не скаже. Можна дати норму і переборщити, розумієте? Тобто, ну, краще дати трішки менше, щоб не зашкодити рослинам. Ось, в принципі, отакий, скажімо так, такі поради по живленню. А якщо, ще раз кажу, якщо у вас отак посаджено на соломі, то вам не потрібні кристалони. Вам вистачить яри, міли комплексу і, і калімагнезії тої самої.
Все, не видумуйте велосипед, а ще краще курак, він має мікроорганізми, які ще допомагають вивільняти з ґрунту поживні речовини, тому що в ґрунті в нас, в принципі, є все, чогось більше, чогось менше. І оті мінеральні добрива ми даємо для того, щоб мікроорганізми наші мали що, ну, доставати з ґрунту, мали чим годувати нашу полуницю. Скажімо так, полуниця взагалі рослини не, не їдять самі оті мінеральні добрива, да? Ті мікроелементи і макроелементи вони не самі їдять. Тобто, скажімо так, мікроорганізми повинні приготувати для рослини мікро-макроелементи, і тоді рослини гарно-гарно їх всмоктують. В принципі, все. Все, що знав, все сказав. Даємо, в принципі, ось так. Вносимо, коли ми вносимо, так як от сьогодні ми поливаємо від криниці, скажімо так, той полив, що я зробив, завтра вам вже покажу. Завтра ми підключимо, вже будемо через нього поливати. Сьогодні просто немає часу набирати води. Вносимо з розрахунку п'ятнадцять кілограмів на гектар, тобто сто п'ятдесят грам на сотку. Знаємо, скільки довжина рядка, яке міжряддя і відповідно скільки рядків, і з розрахунку, да, математика, треба сісти. Якщо не в умі порахувати, то на калькуляторі можна порахувати. Знаємо, скільки грам даємо, скільки нам потрібно внести того чи іншого добра. В принципі, вода в мене дозволяє вносити сто п'ятдесят грам на сотку. Навіть цього, скажімо так, може бути і ніби як маловато. Тому, тому і зробив отак в бочці отой полив. Завтра покажу для чого. Будем, коли ми будемо розводити добриво в воді, я буду брати не на грами, а буду виміряти електропровідність води, тобто вміст солів в воді. Завтра також це все покажу, розкажу. Все, в принципі. Будуть якісь питання, задавайте. Завтра буду знімати відео, постараюся надати на них відповідь. Все, всім гарних врожаїв, ну і слава Україні!